BYD Yuan Pro. Ось такий у нас світленький салон.
Шкіряний торзан.
Шкіряний екошкіра, але приємний на дотик. Тут у нас теж щось шкір, замінник. Ну, тут зрозуміло, що тут пластик. Але від машини за такий бюджет щось більше просить, то, мабуть, нелогічно.
Please fasten your seat belt for your safety.
Ну, моніторчик з кнопочки не крутиться.
Крутить.
А, крутиться? Ну, це класно.
Да, ну цей вже такий понавороченіший, ніж у BYD-шки. Тоже програми всі туди встановлюються.
Так, у нас тут
Динаміка яка непогана.
100 кВт.
А тут двигун 100 кВт, да.
Передній привід.
Батарейка 50. Ну, по факту, запас ходу десь в районі 400 км. Так же, як і у Е2.
Ага. Ні, ну місця тут є. Так як ми з тобою не самі високі люди, то нам тут при середньому зрості 1,75 м, грубо говоря, то тут місця
Та слухай, навіть позаду місця багато. Тобто воно виглядає маленьке, але його достатньо.
тут достатньо. А ну зараз я сяду сам за собою.
Давай.
Ну тут у нас гарні колеса, отакі диски. 205 60 R16. Їде електричка. Ну, місце нормально. Над головою кулак, білий потолок. Переваги — це високий кліренс, сантиметрів 20 тут точно буде. Фари в нас LED Technology, LED. LED ближній, дальній, не галоген. Це класно.
Як павербенк працює?
Ага, і теж велика перевага взагалі всіх автомобілів BYD, що можуть віддавати електроенергію. Це у вас великий павербанк на 50 кВт завжди під рукою. Камера в нас ось тут в запасному. А тут повноцінне запасне колесо.
Ну, тут докатка лежить, но встає запаска.
Докатка?
Такий багажничок.
То вже докатка там є на місці, правильно?
Да.
Ага, шторка. Багажник невеликий.
Він невеликий, але класно розкладається.
Домкрат.
Ну туди сюди, вот. Покажу тебе. Тут воно класно, що складується без полки. І можна реально использовать як здоровенний багажник.
Ця полочка знімається.
Да, і от воно у нас тут без перепада.
Рівний пол.
Це большой плюс машини.
Ну да, це класно.
Що в нас тут ще є цікавого?
Та що, батарея літій залізофосфат.
Ну, батарейка це да, не боїться, отак як літій-іонова батарея, рекомендується заряджати 20-80%, тримати на кожен день в такому діапазоні, то батарейки BYD залізофосфатні, вони цього не бояться, можна заряджати до 100%. Це зручніше, завжди буде під рукою на кожен день більший запас ходу. Так, рейлінги в нас, ну да, не декоративні, повноцінні рейлінги, можна чіпляти щось наверх.
Повноцінні, да, встановлюються. Блін, капець, тут місця багато.
Давай подивимося, що у нас під капотом.
Під капотом теж хотів предложить.
Так, капот, ану відкриває. Ну, капот я вже бачу, що тяжкий.
Да, тут металл такий.
Да, метал тут добротний.
Ну, ще шумоізоляція, правда. Чи є сенс в шумоізоляції електрички?
І ну все одно це добре, що є. Це вже воно навіть виглядає естетичніше, ніж був би обичний метал.
Ну да, не гримить. Ну, тут у нас все по стандарту.
Так, акумулятор.
Підігрів батареї, охолодження.
А наскільки акумулятор?
Тут двінашка на
Ага, фірменний BYD, ну понятно.
44.
44. Так, це у нас інвертор.
Да.
Ну, мабуть, що інвертор. Ну, зараз подивимося далі. Так. А це мотор, правильно?
Мотор знизу вон там, да, стоїть. Ось редуктор, вроде. Ні, це сам двигатель. Ото редуктор там ниже.
Угу.
Защиту видно отсюда мотора тоже, если так подивитися. Да.
Охолоджуючі рідини.
Гальмова рідина.
Гальмівна тут у нас.
Блок запобіжників.
Ну, потрібна тільки омивайка. В принципі, тут більш нічого не потрібно. А який у нас регламент ТО? От, наприклад, давай візьмемо конкретно про цю машину.
Ну,
Які рекомендації?
можна, у нас, в принципі, на всі електрички рекомендований регламент перші 5 тисяч кілометрів, а потім кожні 10 міняється просто фільтр в салоні і перевіряються усі рідини. І потім після 40 тисяч кілометрів міняється масло в редукторі і рідини, гальмова рідина, охолоджуюча рідина, таке все.
Так, а колодки? Скільки ходять?
Чесно, поки що ніхто ще не міняв у нас.
Ще ніхто не міняв, тому що тут тормозить електромотором, тому колодки, да, 100 тисяч це 100% колодки, диски 100 тисяч проходять.
Вони майже вічні.
Ще хотів спитати дуже важливий момент. От багато клієнти запитують от по запчастинах, де взяти на них запчастини.
Та у нас, в принципі, 90% запчастин вже є в наявності. Ну і плюс щось можна замовити Наше СТО.
СТО сервіс.
Да, там ми все робимо, обслуговуємо машинки свої. Кожен день щось до нас приїжджає.
А наприклад, тут запчастини це добре. От якщо, наприклад, там всяка ситуація може бути, от побив фару, там, крило чи лобове скло, де його взяти?
Та теж у нас, ну, у нас по кузову є усе.
Вже є все по кузову.
Ну, в принципі, так.
Угу. А навіть якщо чогось нема, от якусь там детальку,
Тобто бампера, фари. Та десь 3 неділі замовлюємо в Китаї, да, авіадоставка.
авіа може. Тобто це не проблема запчастини.
І все. Зовсім ні.
Ну, це великий плюс. Так, зараз проїдемося, подивимося, як машина себе почуває в ходу.
Стьобуйся.
Обов'язково, щоб нічого не пищало. Так, у нас є камера заднього огляду.
Так.
Давай подивимося, яка в неї якість.
У нас тут камера заднього виду. Тільки б трохи поярче зробити.
Ну, сонце на вулиці нормально.
Да, і задня парктроника.
Угу, це добре.
Зараз затестуємо, який у неї виворіт.
Покрутимося на місці.
До речі, не саме маленьке, але я б не сказав, що щось є прям неймовірне.
Ну да, Volkswagen при своїх габаритах, що він більший, він так само має такий самий десь радіус вивороту.
Ну, да.
А дисплей можна ж розділяти на два, да, наприклад.
Да, тут, ну, Waze, наприклад, да, тут нічого ще не встановлено, окрім Waze.
Можна тут навігацію на одну сторону. Ну да, тут нічого, все заводське йде.
Да, але сюди встановлюється все.
Можна тут поставити Waze, тут YouTube, наприклад, або музику.
Да.
Да? Це добре. Ну, це великий плюс взагалі BYD, що Huawei планшет, відкритий Android, можна з флешки без питань подоставляти все, що завгодно.
Все, що завгодно майже.
Ну, Android Auto, CarPlay в штаті нема.
А в штаті нема, але робиться теж.
Ну, але можна підключити. Але тут, в принципі, це не дуже важливо, тому що можна з телефона точка доступу роздавати інтернет, правильно?
Да. Да.
І підключити карти, в принципі, буде Waze сама, навіть буде актуальна навігація.
Ну, воно навіть мені більше так подобається, да.
Так, давай попробуємо, як вона розганяється.
Ну, у нас тут не супер довга дорога. Що, поїхали?
Ну, все одно побачимо, поїхали.
Ні, ну,
Ну, вона їде.
у неї динаміка є.
І от була тільки що швидкість 70 кілометрів, в салоні тихо, нічого не шумить, бо на маленьких скоростях то тут взагалі безшумно, нічого не чутно. Динаміка в неї є точно.
Ну, тобто для звичайного життя і використання там їздити по трасі, когось обганяти, нема ніяких питань.
Да, мене аж
І вона зривається так з міста, непогано вжимає.
і не шліфує, хорошо, є зацеп.
Да, у неї гарний баланс.
А давай зараз ми її трошки покрутимо, побачимо, як підвіска тримає на...
О, до речі, давай.
Зараз побачимо, чи ми, може, поїдемо туди далі.
Зараз по прямої тійде.
Порозкручуємо машину, подивимося, наскільки вона збита.
Ні, ну машина велика, колесна база невеличка. Тобто вона така. Ну, так.
Ні, ну я думаю, машину можна.
Трошки гуляє,
Трошки гуляє, але це ж адекватно, це ж не седан.
але для такої машини, да.
Да,
Тобто, ну, на швидкості поворачувати можна.
це ж кросовер. Можна входить в повороти. Так, тут все, звичайно, є режими екоспорт, екоспорт. Це у нас що за режим?
Для ожеледиця.
Ага, ожеледиця. Так, у нас тут зручно є, що якісь кнопочки швиденько можна включити собі обдув, підігрів заднього.
Да.
А в нас режим рекуперації міняється
Так, але він міняється в налаштуваннях, да.
в планшеті.
Ось тут
Так, вже клімат працює, дує. Полочка не вивалюється, плавно опускається.
Energy Recycle Mode, Larger і Standard.
Ага, Larger і стандарт. Два режими рекуперації.
Тобто один трохи більше, один трохи менше.
Ага, у нас є 12 вольт зарядочка і дві USB.
Да, спереду так. Все, більше нічого нема. Але що ще потрібно?
Ось такий автомобіль. Він дуже практичний. Його переваги номер один — це ціна. Правильно?
Угу.
За цю ціну знайти новий автомобіль з салону
Неможливо такого.
неможливо.
По такій ціні, да.
А враховується, це в нас електромобіль. Ми рахували, якщо вдома заряджатися, це на сьогодні 20 копійок кілометр. Якщо ночний тариф, навіть без тарифу ночного, це хай 40 копійок кілометрів. А якщо на комерційних зарядках, от, наприклад, швидкісна зарядка 12,
Десь це 10 гривень за кіловат коштує в районі того.
це в нас десь гривня виходить.
10-13, дивлячись, яка зарядка, так, гривня за кілометр.
Дивлячись, яка зарядка, який тариф, це виходить максимальна, це гривня кілометр, це якщо по трасі заряджатися на швидкісних зарядках. Ну, питання по швидкісних зарядках на сьогодні ще трошки відкрите.
Та ні, вже, в принципі, майже усюди можна знайти.
Ну, в Києві вже є 7 штук.
Та по всій Україні можна в великих містах знайти, якщо десь їздити. Тобто майже все закрито.
І от так, якщо слідкувати за динамікою розвитку цих зарядок, вони з'являються, от, наприклад, кожну неділю це в Житомирі з'явилось, в Києві було 6, вже по приложенні дивлюсь, уже 7.
Кожну неділю нова. Ну да.
В нас є зарядка, але у нас поки що вона так для наших цілей, для клієнтів, да, ми навіть її в додатку ніде не відображається, але це от рахуйте вже 8 зарядок в Київській області.
Для клієнтів. Тут ще плюс клімат-контроль. Однозонний, тобто виставляєш 26, вона тобі надуває 26, а потім підтримує температуру. Ну, ні, динаміка гарна, класна машина.
Угу. Да, машина практична.
На бездоріжжі вона дуже м'яка. Якщо там треба десь на рибалочку якось їздити, мені кажеться, ідеальний варіант. Можна і заночувати в ній.
Погоджуюсь. Погоджуюсь.
Дуже така універсальна тачка.
Зараз зробимо декілька гарних кадрів під музичку. Дивіться.